Вітаю вас, 10 липня. Ну, давайте розбиратися. Ви просите подивитись стосовно заяви президента Польщі Дуди. Він ще поки що на посту, але вже, я так розумію, недовго. Наступний президент Навроцький. Так, і Дуда тут каже, що ми... Щось він там дуже обурений ставленням союзників і України до Польщі, зокрема в контексті постачання військової допомоги через аеропорт Жешув. Він каже, що якщо таке буде продовжуватися, чомусь він ображений, то ми закриємо його на ремонт. Це наш аеропорт, це наше місто, це наша держава. Його обурило те, що останні якісь там зустрічі не запросили Польщу і не поінформували її про постачання допомоги в Україну через їхній аеропорт. От тут щось таке, якась Санта-Барбара. Ну, давайте будемо дивитися. Так, заява Дуди. Анджей Дуда. Давайте будемо дивитися. І ще друге питання буду. Запитаю, що там сьогодні відбулося. СБУ, полковник СБУ в Києві сьогодні зранку відбулося. Ну, тобто, немає його. Давайте. Анджей Дуда, президент Польщі, в останньому інтерв'ю на посаді очільника держави критично висловився про ставлення союзників та і України до Польщі, зокрема в постачанні військової допомоги через аеропорт Жешув. Чому? Чому Дуда так жорстко висловився? Зірка, мрія, надії, розум. Ага. Ну да, ось зібрання, трійка кубків і повішений. Не запросили, як тут зазначається в повідомленні, на якусь важливу зустріч. Ну, тобто, якось проігнорували, це зіграло роль. А ну давайте чого ще. Чого ще Анджей Дуда так критично висловився проти союзників та самої України про допомогу через їхній аеропорт Жешув. Ой. Страх розмови, страх, власність, військове. Ну, тут, знаєте, ви повинні з нами рахуватися. Він тут же ще зазначає, що це наша держава, це наш аеропорт, це наше місто. Ми що хочемо, то і робимо, закриємо і все. Ну, тобто, мали їх запросити. Обурило їх, що їх не запросили. Що вони не знають, що прийде, яке прийде, куди прийде. Ну, тобто, від них приховали. А мабуть же ж, приховали не дарма.
Ну да, ось, не дарма ж приховали від них, що прибуде і що поїде. Да. Зараз питаємо. Да, приховали від їхнього дому інформацію про те, що буде, що приїде. Ага, а їм це не сподобалося. Тим паче, що наступний президент Навроцький, він, ну, так би, нібито проросійський. В нього туди погляди такі непогані. Чому не покликали Польщу на останнє засідання про постачання Україні військової зброї? Чому приховали це від Польщі і не покликали її туди? Чому? Чому? Знов ті ж самі карти. Оці карти ті ж самі. Удар, башня, помірність, смерть. Приховати від Росії. Дивіться, щоб Росія не знищила те, що прийде, в якій кількості прийде, що прийде, як прийде, куди поїде, скільки залишиться і взагалі що там буде. Імператор Росія, 10 мечів, вона просто може це знищити. Тобто приховали від Польщі, і, ну, як би вам так м'яко сказати, бо в них там могла бути утечка інформації. Ось так. То, може, треба не через Польщу, хоча в нас же ж ЖД сполучення там, ну, в общем, може, треба через інші країни розглядати постачання зброї. Чи буде Україна розглядати постачання військової допомоги через інші країни? Ну, тобто Польща відміняється, Польща, якісь інші країни. Ну, наприклад, Румунія. Або, ну, в общем, давайте через інші країни. Не знаю, які інші. Да, це питання розглядається. Да. Розглядається, де буде краще. Тобто зливається багато інформації. Зливається багато інформації. Бачите, багато балачок по луні. Треба більше це робити приховано, щоб потім не летіло на те, що прийшло. На дорогу не летіло. Вони не знали, що прийшло, не знали, яким шляхом воно поїде, що саме. Тобто, ось такі справи.
А ну і ще раз, головна причина, найперша причина, по якій Анджей Дуда сьогодні сказав, що ми закриємо свій аеропорт в Жешові, якщо з нами так будуть рахуватися. Головна причина. Удар в серце, диявол, ага. Недовіра. Недовіра до Польщі. Відлюдник. Приховали інформацію про ресурс. Недовіра. Та й вони це все прекрасно розуміють. Да. Приховали силу, приховали, що прийшло із силу. Знов те ж саме, від імператора, щоб не було башні. Те, що приїхало, плани, плани по доставці, коли приїде, як приїде, що приїде, в якої кількості, оце все. То я вам кажу 100%. Наступний президент Польщі, оцей Навроцький. Як він буде ставитися до України, до цієї допомоги, яка йде через Польщу? Як він буде ставитись? Навроцький. Дорога, робота, співпраця, домовленості, рішення, бажання, уход. Нормально вообще? Оцей новий президент Навроцький, він на початку буде так, співпраця, розмови, зустрічі, домовленості, рішення, а потім бац, розвернувся і пішов. Не подобається Навроцький. Хитрість. Від нього хитрість, таємниця, йому не можна буде просто довіряти. Ось так. Ось такі часи. А ну-ка, давайте тут спитаємо, теж цікаво. Скажіть, будь ласка, чому Анджей Дуда сьогодні так жорстко висловився в бік України, в бік союзників, що все йде через їхній аеропорт допомога, а їх там кудись не покликали, що ми його закриємо, це наше місто, це наша держава, це наш аеропорт. Ну, тобто, ось такі заяви. Чому вони сьогодні від Дуди були? Так, Крестова дама. Документи, якісь, ну, тобто бумажки накладні, їм не показали, що повинно прийти. Оце документ і 10 пік для України. Трійка пікова – це сльози, страх, біль, удар в серце.
Вони прекрасно розуміють, що це карта, оце, це друг, друг, товариш, довіра. А тут що, трійка пік? Немає довіри, і тут 10 пік. Немає до вас довіри, тому і не пригласили на зустріч, і не розказали, що да як. Дуда. Дуда. Великі, великі гроші, успіхи. Конфлікт, сплетни, козни. Ой, пробачте. І 6 пік, дальня дорога. Тому що вони можуть злити інформацію, що прийшло, в якій кількості, чітко показують нам і тут. Ось пікова дама — це злив інформації. Ну, мені тут все зрозуміло. Ось такі справи. Ось такі. Так, давайте тепер спитаємо про те, що відбулося сьогодні в Києві. Тому що, ну, якби таке собі, знаєте. Так, в Голосіївському районі Києва сьогодні вранці було вбито полковника СБУ. Фамілії я не знаю, не пишуть. Повідомляють, що було 5 пострілів впритул під час виходу з приміщення, ну, тобто з квартири. Він ж йшов до машини. Тут ось фото, він біля машини. Нині в столиці план перехоплення. Чого? Давайте спитаємо, чого? Прям 5 пострілів в притул. Ну, тобто хтось його чекав. Хтось його чекав, хтось його замовив. Ну, тобто, я так розумію, що це не якийсь там дилетант. Так, чому сьогодні в Києві? За що? Давайте, за що сьогодні в Києві вбили полковника СБУ? Дивлюся на фото. Ось це, що він біля машини. Карта світу. Угу. Удар в серце. І що? Розмови, домовленості. З чим пов'язано? Диявол. Зв'язані руки. Комусь хотів зв'язати руки якомусь дияволу. Це не сподобалося. Він ну, тобто світ, за кордон. Комусь намагався діями своїми дияволу зв'язати руки, але це не сподобалось. Мгм. Полковник СБУ. Да, військова людина. Повтор того, що було. Таке вже було. Таке вже було. Правосуддя. Таємниця. Щось знав приховане, знав якісь таємниці по правосуддю. Ну, понятно, полковник СБУ.
Уход від грошей. Уход від грошей. Як відмовився від грошей. Тобто йому, ага, може, знаєте, як бути, йому пропонували ну, тобто, продатися з потрохами, а він відмовив. Ось. Відмова від великих грошей. Не захотів якісь таємниці розкривати. Удар в серце. Хто до цього причетний? Хто до цього причетний? Хто до цього причетний? Хто до цього причетний? Структури військові. Король мечів. Теж військові структури. Угу. Вибір. Смерть. Чітко. Смерть за гроші. Якийсь, я б сказала, найманець, кіллер. Ну, тобто, карта смерті, карта грошей, король мечів. Якийсь найманець, який працює. Вищий суд і башня за великі гроші. Робить вищий суд і башня за великі гроші. Замовлене. За що? Ще раз, за що? За що? Гроші, власність, робота. Ну, за його роботу, ну, зрозуміло, робота. Знов хтось зі світу, якась колісниця в розпачі. Не розповів про якусь колісницю, про якийсь рух. Не захотів брати гроші. Ну, да, уход знов, уход від грошей. Не захотів брати гроші, не захотів стати зрадником. Сім мечів, тобі 10 мечів за це. Бачите, що воно відбувається? Ось так. Є не всі, ну, якось не всі, да, продажні. Ну, мені так показує. Не знаю, що нам скажуть в новинах. Так, давайте ще запитаємо. Сьогодні в Києві сталося вранці вбивство полковника СБУ. Що сталося? Причина та хто причетний? Чого це? Ну, за що? За що? За що його застрелили? За що? За що? Це карта великі, великі гроші і пустота. Знов гроші, пустота, пусті деньги. Не захотів брати гроші. Да, і за це, до речі, карта кладовища. Ну, да, пасив. Угу.
З чим це пов'язано? Пов'язано якісь судові справи, щось пов'язано з законодавством, якісь такі питання судові по цій карті. З чим пов'язано? За що? За що? За що його вбили? З чим це пов'язано? За що? Так. Казенный дом. Угу. Родина. 9, 6, 8. Валет. Клопоти. Тупик. Щось не захотів розповідати. І не захотів брати гроші. Четвірка крестова. Угу. Не захотів щось розповідати, не захотів брати гроші. Мені більш показує, що це стосується його все ж таки роботи. Не ж, А ну покажіть, хто до цього причетний, хто до цього причетний, до цього полковника СБУ на Голосіївський район сьогодні зранку вбивство. Хто до цього причетний? Сім'я, родина, карта. Ага, пікова дама. І пустота. Знову великі гроші. І що? Це може бути карта України. У мене вона іноді показує. Червовий валет. Якісь документи. Щось пов'язано з документами, документи, які показують для когось, якісь документи, він їх не надав, не продав. Вони дуже важливі були. Ну, да, із-за цього. Якісь документи, казенный дом, це може пов'язано з його роботою, ось тут чітко. Ну, ось щось таке мені показує. Ось такі справи.